Створюємо легенди. У Project браузері є одразу під виглядами список легенд, які вже є. Може, у вас жодної немає, їх можна легко видаляти і створювати нові. Зокрема, щоб створити нову, треба на позначку Legends, права кнопка і вибрати New Legend. Тут треба назвати, наприклад, якось там назвали, і вибираємо масштаб. Якщо це дизайн, то це може бути п'ятдесятий масштаб, залежно від того, до якого креслення. Якщо це архітектура сотий, якщо це генплан, як ділянка двохсотий, ну і далі пішло-поїхало вже такі урбаністичні креслення. Так? Ну, наприклад, ми візьмемо п'ятдесятий масштаб і а, пишемо ОК. Нас, нам відкриває ось таке пусте вікно і здається, ніби якісь всі можливості заблоковані. Ну, хоча є декілька, так? Але це лише у вкладці Architecture ми заходимо на Annotate, і там, де компонент, ну, до речі, оці всі речі в нас активні, тобто, умовно кажучи, деталізація уся доступна. Так, вибираємо там, де компонент, Legend Component, і ставимо собі, так, десь, до речі, тут можна навіть прив'язатися, поставили першу легенду. Ось, це у нас був топосолід, ось тут ми бачимо, що це топосолід, можна перейти на будь-що інше, так, тобто, залежно від масштабу, ось тут є масштаб, так, можна вибрати щось, якісь от елементи. Я хочу знайти, наприклад, window або door, напевно, ось doors, якийсь там doors opening. Так, є, навіть не opening, я б взяла нормальні двері, так, за відкриванням. Тут у нас є floor plan, тобто ми можемо брати вигляд в плані і вигляд спереді, збоку. Зазвичай один із таких виглядів і використовується. Ось, є активний масштаб ось тут, так, і навіть є якась довжина. Деякі з родин, наприклад, той самий топосолід, так ми можемо змінювати. Але тут ми бачимо, що двері мають фіксовану ширину, яку ми можемо змінити, але ні, поки що ні. Але хочу зразу сказати, що це напряму стосується родин. Якщо ми змінюємо родину, то цей вигляд теж зміниться. Ось, далі можна взяти, в принципі, застосувати таку річ, як array, масив, так, і можна, наприклад, якщо в нас схема дверей, взяти якусь сталу величину, внести, скільки в нас там дверей, там шість штук, допустимо, включаючи, так, це буде шість речей, включаючи першу. Ось, і, відповідно, підписи. Але давайте ми масив задіємо вже пізніше. Я назвала контрол зет, тому що хочу відкрити всю палітру, що нам буде цікаво. Наразі ми робимо такий темплейт, який будемо, власне, поширювати.
в масиві. Повідкриваємо Annotate і дивимося, що у нас тут є Detail Line, і ми можемо вибрати, наприклад, прямокутник і намалювали приблизно, причому ревітівська прив'язка працює, є у нас отакі лінії. Виділили ось тут цю лінію, така буде шапочка, так? І в Annotate є ще текст, акуратно прописали двері такі-то, там двері такі. Ось тут можна змінити двері, тобто напис можна змінити, тип підпису, підбираємо, які нам потрібні. Тут, звичайно, будь-де можна вправлятися і використовувати усі можливості наших таких би підписів і тому подібне. Тобто ці всі елементи працюють. І вже в кінці, тобто ми сформували таку черуночку, вже беремо масив, знову ж таки повертаючись до тої шістки, так, акуратно від кута до кута, вписуємо шістку, Enter, і от маємо таку річ. Іноді, ну, тобто одразу воно є як група, тому, ну, в цьому випадку я раджу ungroup, і після цього можна змінювати як текст, так і, в принципі, змінювати оцю позначку. От такі двері в мене тут є. Єдине, що якщо вони масивні, так, то, напевне, треба буде іншу чарунку підібрати. Тобто, я знаю, що у вас якісь двері будуть великі, ну, відповідно, до цього адаптовуємося. Так, тобто, треба буде підбирати, так, ось якісь, це знову не ті двері, а, наприклад, якісь, ну, ось такі двері, так, тобто, якщо у нас однотипні двері, то так, а я би такі масивні виносила на низ і цю чарунку, відповідно, розтягувала. Яким чином? Досить просто. Беремо, перетягуємо і бачимо, що лінії Detail Line теж підтягуються. І оце все можна, це як вигляд, так, оцей з дивним надписом, він в нас можливий для перетягування на аркуш. Це, власне, одна з фішок цього, цих легенд. Так, мені поки що не така вже приваблива, але тим не менше. От, наприклад, у мене є щит, тобто якийсь там аркуш, так, і я виберу цю легенду, закину її сюди, і вона в тому п'ятдесятому масштабі пішла сюди, явно вона масивна, тобто тут можна побавитися з її масштабом, там, наприклад, знову ж таки включити а, сотий масштаб, так, і вона стала значно привабливіше. Я би ось так вже би знайшла місце на цьому форматі. Ось таким чином це все працює окремим, бачите, виглядом.